Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний теплий ранок. Ми з Максиком, як завжди, на ранковій прогулянці. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця. І це гарно. Як пройшла ніч у Харкові відразу. Вечір, вечір. Після одинадцятої вечора. Дуже, дуже громко бахало. Пішли туди. Дуже. Так, один, дружина. Ой, що це, що це? Потім і другий, і третій, і четвертий. Щось, щось неспокійно. Та воно. Ладно, питали мене в коментарях в вчорашньому відео, як со світлом. От со світлом зараз тьфу-тьфу-тьфу. Не, не вимикають поки що, а водички <laughs> навіть зранку прокинувся. Немає водички, щось. Кожен день щось таке з водичкою коїться. Ну, то може у нас на районі тут копають, копають. Так що якось отак от. Неспокійно. Ну, що ще розповісти? Літо вже закінчується. дев'яте серпня. Пантелеймона Цілителя. Всіх вітаю. І здоров'я всім бажаю. Хай Пантелеймон принесе нам, поможе нам зі здоров'ям. Ладно. Пройшлись, подивились, гарний ранок. Гарна погода, хай буде гарний день. П'ятниця. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока. Максику нічого не скаже, як завжди.